У селі Молодків, що на Надвірнянщині, відбувся фестиваль солі. Захід поєднав давні традиції солеваріння, культуру та благодійність. Молодків здавна славиться солоним джерелом. Тут рідку сіль використовують не лише в кулінарії, а й для лікування та напування худоби.
Це наша сіль. Після війни люди сильно, особливо жінки, котрі не мали чоловіків, з фронту ще не вернули чоловіки, займалися солеварінням. Ну, робили горманці, от там є такі горманці, носили по селах, вимінювали за що хто міг. Ну, в общем, за яйці, за що то. Яйці потім несли в надвірну, продавали, купували хліб. Так люди виживали.
Ще одна локація – фоє сільського будинку культури. Тут відбувся благодійний ярмарок. Господині продавали домашні смаколики, а всі зібрані кошти, це близько 10 тисяч гривень, передадуть на потреби Збройних сил України.
Це наші гамбургери, називаються вони «Солоний бум». Символізують те, що ми приїхали сюди на Сільфест, а у Молодькові, ми знаємо, славиться соровицею, сіль, як її добували, і тому це як наш символ. Також ми приготували виступ для села, для наших Збройних сил України, щоб зібрати кошти, ну і, звичайно, щоб їм допомогти.
Ми привезли десертики такі у нас, такі десертики різного виду. Лохинку, такі привезли еклерики, теж самі робили. А тут наші сусіди з Назавизова теж привезли такі смаколики. Плануємо торгувати певну суму, щоб чимось бути корисними для наших воїнів, для наших захисників. Ми дякуємо їм за їхній захист, за те, що ми сьогодні можемо робити якусь добру справу для них.
Фестиваль солі у Молодькові відбувся в межах проєкту «Культура для ЗСУ». Подібні заходи вже проходили у селах Гвізд та Парище.
Це вже третій фестиваль, він називається «Солений фест». Сьогодні ми його проводимо в Молодьківському сільському будинку культури. Він називається «Солений фестиваль», адже тому, що у Молодькові дуже багато покладів ропи, солені ґрунтові такі ресурси, і тут село має багато солі, скажімо так, є спеціальне джерело, ним користуються люди вже дуже-дуже давно, і ми вирішили зробити тут саме такий фестиваль. Сьогодні ми бачимо, тут продаються всі солені вироби, в основному всі солені вироби. Тут є буц, є сирні коники, є бринза, є солені канапки, є сало в соровиці, є сама соровиця, є гурманці.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».